In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams.
Ну що, друзі, спроба номер 2. Піймати все-таки ту зубату. Сьогодні у нас 14 лютого, і це вже точно останній шанс піймати на жерлицю щуку. Минулого разу, ось ви бачили, було у мене дві сработки, але жодної щуки я не піймав. І сьогодні буде реванш, я сподіваюся. Сьогодні ось взяв я вже отаких живчиків, це карась. Минулого разу у мене були краснопер живці, ну ось, ну, просто не було карася в продажі. І прийшлось ловити краснопера. Ну, краснопер він не такий добрий на живця, ось як карась. Карась саме краще підходить на живчика, його щука саме краще їсть. Так що насаджуємо і погнали ловить щучку. Так, роблю 5 обертів і стопорю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Жерлиця заряджена. Друзі, всіх вітаю. Трохи чайочку для сугріву, так сказати. Знову сьогодні морозець, знову мінус 10, 14 лютого і останній. Сьогодні вже точно останній час. Не зловив. Минулого разу бачили, не зловив я щуку. На жерлиці було дві сработки, ну, холості. Сьогодні приїхав вже на малу річку Сироватку і спробую тут піймати. Тут, ну, більше, якби, можливо, кількість щуки, але вона дрібніша. Хоч просто <laughs> піймати на жерлицю щуку. Сьогодні така ціль. Ну і, можливо, окушка пошукаю з балансирчиками, з силікончиком, буде видно. Зараз 7 годин ранку, жерлиці вже розставив, п'ю чайочок і починаємо пошуки риби. Сподіваюсь, сьогодні все-таки вдасться взяти реванш у щучки. Останній шанс до весни.
The spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the Pale moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle.
Друзі, ну що, ось перший флажок є. Тільки що спрацював, ну не мотає. Зараз буду дивитися, що там. Так, ну що, знову будеш холоста чи можливо щось буде. Нічого не вимотано. Да, друзі, це холосте спрацювання. Вон є поріз на живчику. Була щучка дрібна, ну, знову вона не з'їла живчика. Ну давай. Може, доїси, може. Так, друзі, щось сьогодні також у мене бажання ловити щуку перемогло. Думав окуня побігати, пошукати. Ну, щось так, з камерою пробігся, вода дуже мутна. Ну, дрібний так є. Не хочу окуня ловити. Буду щучку сьогодні. Можливо ж, сьогодні вона хоч якось відреагує. Так що зараз зібрав свою вудку і зараз буду якийсь балансирчик чи віпчик. Хочеться мені оцю штучку розловити. Так що зараз трошки в неї повпираюся, а далі перейду на балансири. Друзі, флажок спрацював прямо на очах. Трохи мотало, тільки що трохи мотало, так що зараз ще почекаємо. Може, заглоти нормально. Ну що, давай, давай, ви бачите? Потроху, потроху їсть. Заїдає, заїдає живчика.
Потроху-потроху щось мотало. Тобто, вон, бачите, бачите, їсть. Пошла, пошла, пошла. Опа, є. Є щучка, ну невелика. Невеличка. Ух ти, йо, може і нормально. Давай, залазь. Не хочу, друзі, заходить. О, зайшла. Отака. О. Отака десь кілушечка. Вон де живчик. <laughs> І така щучка нарешті є. Нарешті сьогодні в мене реваншик, і я все-таки піймав її. Таку ось красуню залікову кілушечку. Так, ну що ж, друзі, бачите, як заглотила інструмент. Добре, що я положив інструмент в ящик. Останній момент сьогодні <laughs> переклав з спінінгових речей. Ну, відкривай ротик. Друзі, ось іще один флажок стрельнув. Почали якось активно стріляти. Пішов якийсь вихід, походу. Не встиг я наживити ту, вже ось іще одна стрельнула. Зараз тут перевіримо, що воно. Да, ну сьогодні явно кльов получше, ніж я був оце пару днів тому. Ну що, будеш мотати чи ні? Да, тут, походу, шнурок збив і все. Немає щуки. Ні, ну пошли, реально, пошли якісь клювання. Так, карасик, що ти там живий ще? Що тут тебе подкосили, да, трохи, ну. Нічого, попрацюєш іще, попрацюєш. Вон, бачите, друзі, є чіткі порізи від зубів щуки, ну, дрібна, походу.
Так, ну що, друзі, заряджаю нового живчика. Як бачите, флюр витримав. Це оцей флюрик, що я використовую на спінінг 0,55 Sunline Siglon. І, в принципі, бачили, чітко в зубах був, клацав по зубам. Легенькі-легенькі засічки і все. Так, ну що, друзі, чайочку можна за першу збиту. Ух, як я довго чекав щучку на жерлицю. І ще й така класна залікова рибка. Круто.
Dancing in the stardust, we're weightless and free, a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the
Так, ну що, друзі, зараз вже майже 12 година. Бачите, як змінилася погода. Стало так пасмурно, і сьогодні на вечір там передавали дощ зі снігом, таке щось, і нульову температуру. І піднявся ось вітер. Зараз зранку було сонце, і вітру не було. Зараз піднявся вітер і стало пасмурно. Клювань більше немає, на жерлиці немає, на балансир також немає клювань. Якось так. Хотів сказати пару слов про оцей костюмчик, що зараз на мені. По якби теплій погоді я вже казав, да, що в принципі ну, комфортно в ньому. А ось по зимі, якби, ну, це ж зимний костюм, сказати пару слів по температурі. От, ну, як мені зараз, десь коли мінус 5, мінус 6 десь отак ось, ну, приблизно. І коли вітру немає, то комфортно, класно в ньому, в принципі, ну, один шар термобілизна і світер, все. Коли там мінус 10, як зранку було, що минулого разу, що сьогодні, то ну, так, в ньому прохолодно. Або треба піддівати ще пару шарів, і плюс якась активність повинна бути на льду, тоді, ну, в принципі, нормально. А коли один шар і ходиш просто <laughs> балансиром, дергаєш, то при мінус 10 прохолодно. Так що такий ось десь у нього комфортний температурний баланс, ну, десь до мінус 5, це якщо з одним шаром термобілизни. Ну, при нулі комфортно я на спінінг ходив, рибалив теж класно. І при плюс 5 десь температурки теж класно, комфортно, не потієш. Коли вже тепліше, то тоді ну, вже жаркувато. Так що якось так.
Ух, друзі, друзі, хтось улупив. Нарешті клювання. Нарешті на балансир клюнула невеличка щучка. Давай, влазь в луночку. Отака. Є, розловився сьогодні балансирчиком. Зараз відпущу. Класно так лупила ось такий, бачите, балансирчик. Десь, ну, 55-й, точно не скажу, ну, 55-й. І така ось маленька щучка. Ура! Ура! Оце ж тут такі в мене на жерлиці і клювали, мабуть, дрібні. Так, зараз фоточку і відпускаю. Так, все, щучка, дякую тобі за клювання. Розловився я і на балансир уже. Клас. Так, все, давай. Давай пливи додомку підростать. Пішла. Друзі, ще один флажок. І тільки що мотала. Ось, друзі, ще одне спрацювання. Тільки що ось бачили, піймав на балансир щучку і відразу на жерлицю. Можливо, якийсь вихід пішов. Зараз тільки що мотала, зараз будемо дивитися. Нема нічого. Холоста, дрібний, походу, щукерс. Карася покоцала. Друзі, он тільки що ще одне спрацювання на жерлицю. Пішли жерлиці стрілять. Реально якийсь, походу, пішов вихід.
Ця прям на очах стрельнула, і бачите, он, ну, напевно, не видно, но мотає. Да, потроху, потроху. Це та, що я кілушку взяв тут. Вон, бачите, мотає. Мотає, мотає, ну хай дамо заглотить нормально. І потім будемо підсікати. Ну давай, давай, давай ще. Ну що, будемо підсікати? О, є. Є, друзі, ну невеличка. Невеличка. Отака ось. Вона живця виплюнула. Така щучка. Ну, це не залік. Цю, звичайно, зараз відпустимо. Добре, що не сильно заглотила. Так, а тепер флюрик віддай мені. Все. Отака, друзі, бачите, ну, грамів 500-600 десь щучка відправляється додому підростати. Давай. Давай туди, ось в лунку лізь. Отуди. Пішла. Друзі, он іще флажок стрельнув один. Зараз подивимось, що там, що там. Мотає, мотає, потроху мотає. Ну давай, заглатуй, заглатуй. Глотай. Ох, це вже треба підсікати. Єсть. Щучка єсть, ну невелика. Знову невеличка. <laughs> Ну, четверта вже на сьогодні. Де ти там? А ну покажись. О. Так, ну що, щукерс, вилазь давай вже. Вилазь. Опа. Отака, друзі, бачите? Ну, грамів 300 десь. Може 350. Четверта риба на сьогодні вже. Одна на балансир і три на жерлиці було. Сьома клювака.
Так, віддай. І глотає так ось нормально. Треба за інструментом йти. Так, все, друзі, таку відпускаємо. Залишив їй карасика. Вона його заслужила, хай їсть. Давай, пливи додомку. Пішла. Все, друзі, зараз 4 години вечора і буду збиратися. Клювань більше немає, вже десь годину, ну, клювань немає, і я думаю, щука вже <laughs> відпочиває. Сьогодні 7 клювань було, 6 на жерлиці і одна на балансир. 3 піймав на жерлиці щучки, 3 холості було, і одну піймав щучку на балансир. Одну забрав щучку таку, ну явна кілошечка була там, і 3 дрібних відпустив, таких до пол кілограмчика. Так що таке в мене сьогодні закриття по щуці вийшло. В принципі, ну, як для зими непогано. Рибалочка така, ну, більш-менш. Клювання були, рибу бачив і ще й одну залікову піймав, так що, ну, реально класна рибалка вийшла. Все, друзі, всім до побачення. Кому сподобалось, підтримайте вподобайкою, коментарем. Підписуйтесь на канал, так як, ну, скоро вже, я сподіваюсь, буде там 5000 глядачів на каналі, і зроблю класний розіграш з гарними подарунками. Так що, друзі, підписуйтесь і всім до побачення, до нових відосів.
Of the cosmic light. And constellations will find their way through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the facets bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free.